Глава Білого дому має виголосити з овального кабінету, саме ось так от офіційно. Тож, можливо, у вас є думки з приводу того, чого можна чекати від Трампа цього разу, зважаючи на його попередні пости в його соцмережі і X, і Truth Social. Чи буде зараз хоч а, нині якась конкретика, як ви вважаєте?
Ну, по-перше, слід пам'ятати, що Трамп передбачувально не передбачувальний. В тому плані, що <laughs> він людина, яка може, скажімо так, на, максимально зростити інтригу, а потім або не, не виступити, або розповісти про те, що з мігрантами якось треба вирішувати питання і ані слова не казати про Україну. Я такий сценарій не виключаю, бо більше Трамп іноді демонструє, що йому тема України так важлива, але не те, щоб вона займала весь час. Тобто так і так приділили в Анкоріджі зустріч з Путіним, потім в Вашингтоні з Зеленським і європейськими партнерами. А далі, що може займатися чимось іншим, і не виключаю, що оця, цей виступ Трампа, він взагалі не торкнеться України, будуть якісь внутрішні питання, тобто один з варіантів. Ну, подивимось, тому що по варіантам щодо війни Росії проти України, ну, поки що він говорить про необхідність зустрічі якраз Путіна і Зеленського без е, його присутності. Росія каже ні. Чи буде це значити, що це роздратувало США і вони виходять з спроб домогтись подібної зустрічі, подивимось. Але все ж таки поки що в мене є відчуття, що тут ця заява Трампа, яка буде, вона не буде ніяк стосуватись України.
Ну а тим же часом Трамп збирається знову виступити із заявою в овальному кабінеті. Планується вона надвечір. Певні деталі від наших колег також з'являються, адже Дональд Трамп у п'ятницю, двадцять другого серпня, виступить із новою заявою в овальному кабінеті Білого дому. Тема виступу президента США поки що не розголошується. Про це повідомили наші колеги з посиланням на публічний розклад Дональда Трампа. У розкладі американського президента вказано, що його виступ запланований на, на дванадцяту, а саме це буде дев'ятнадцята за київським часом. Ну і цю заяву глава Білого дому має виголосити з овального кабінету. Наразі в Білому домі не вказували, на яку саме тему робитиме заяву Трамп. Але нагадаємо, що до того Дональд Трамп в інтерв'ю для радіошоу заявив, що Володимир Зеленський бореться в Україні заради миру. Водночас американський президент визнав, що війна, яку розпочала Росія, є дуже важкою. Також Трамп зазначив, що протягом двох тижнів світ дізнається, чи вдасться досягти миру. Якщо цього не станеться, то, за словами президента, можливо, доведеться обрати інший шлях комунікації з Росією. Ну і, звісно, цікаво, що глава Білого дому також розкритикував і попереднього президента.
Джо Байдена. Він це постійно робить, але цього разу за заборону Україні використовувати американську зброю для ударів вглиб Росії. Ну і окрім того, він знову наголосив, що війна Росії проти України не почалася, якби я був президентом. Ну і натякнув на цікаві часи попереду. Щодо цих постів у соцмережах, які напередодні з'являлися від Трампа, далі можемо почути і Валерія Кличка, адже він їх проаналізував у себе в ютуб-каналі, можемо далі почути.
Трамп сьогодні публікував два пости в мережі Truth Social. В одному із них якраз він висловив оцю контраверсійність, діаметральну протилежність в одному пості. Пише, що дуже важко, якщо взагалі можливо, виграти війну, не нападаючи на країну загарбника. І Трамп різко розкритикував не нас у цьому, а Байдена за те, що той не дозволяв Україні давати відсіч Росії. От риторичне запитання: Трамп чому це не дозволяє робити? Він не бачить очевидних речей у себе під носом, тому я й кажу, що фактично діаметрально протилежне в одному пості. Що, власне, він пише? Це як велика команда в спорті, у якої фантастичний захист, але якій не дають грати в нападі. Шансів на перемогу нуль, немає. Так само і з Україною та Росією. Недолугий і жахливо некомпетентний Джо Байден не дозволив Україні дати відсіч, лише захищатися. І що з цього вийшло? Незалежно від цього, це війна, якої ніколи б не сталося, якби я був президентом. Нуль шансів, попереду цікаві часи. Написав Трамп, які саме невідомо. І також практично майже відразу він опублікував ось такий фотоколаж у себе в мережі Truth Social, де порівняв свою зустріч із Путіним в Анкориджі на Алясці із кухонними дебатами Ніксона і Хрущова. На нижньому знімку зустріч Річарда Ніксона і Микити Хрущова під час знаменитих кухонних дебатів п'ятдесят дев'ятого року. Тоді лідери сперечалися про переваги капіталізму і комунізму прямо на виставці в Москві, використовуючи американську побутову техніку як приклад досягнення США. Ніксон, до речі, єдиний президент США, який пішов у відставку, щоб уникнути імпічменту.